Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і сьогоднішнє відео, так, воно виходить за рамки стандартних тем на цьому каналі. І сьогоднішнє відео не є спробою розширити список тем, на які я випускаю відео на цьому каналі. Ні. Сьогоднішнє відео – це життєва історія, в якій я хочу розказати про такий собі легальний онлайн скам, на який я трошечки натрапив. Тож давайте розбиратись, що до чого. І так, передісторія, вона така. Зараз я доволі активно спілкуюсь з людиною, котра переїхала в Канаду, вже третій рік там проживає. І, звісно, ми спілкуємось про традиції, культуру тієї країни, порівнюємо це з українськими реаліями. І в рамках наших розмов також доволі часто і багато говоримо про продукти, їжу, про те, що в Канаді вирощується. І буквально на тому тижні я дізнався про те, що в Канаді вирощують жовту полуницю. Я дуже сильно здивувався, тому що я знаю, що крім стандартної, звичної для кожного червоної, є біла. Так, просто в супермаркеті чи просто на ринку ягід її не купиш. Але ще до війни, до ковіду, році, мабуть, в 15-му чи в 16-му, перебуваючи проїздом з екскурсією в Сумському регіоні, якщо я не помиляюся. Ну, це були не самі Суми, здається, це був Тростянець, хоча, знову ж таки, можливо, я щось плутаю, бо це було дуже-дуже давно. Коротше, на місцевому ринку, на місцевому базарному фестивалі я ще в ті далекі роки бачив і навіть купував розсаду білої полуниці. Але про жовту ніколи не чув. Тож після своєї розмови з людиною з Канади почав гуглити, з'ясувалось, що дійсно така штука є. І знову ж таки, ягід, в принципі, в Україні купити неможливо. Ну, принаймні, я не знайшов лише насіння, і там в декількох точках, на декількох сайтах можна купити розсаду. І Google мені порекомендував AGROMARKET. Це магазин в Одесі, у них дуже такий великий, потужний сайт є, на якому є не тільки якісь саджанці, але є і насіння, і цибулини квітів, і там різні добрива, коротше, все, що потрібно для садівництва і огородництва, і сільського господарства, назвемо це так. І саджанці цієї жовтої полуниці, вони доволі дорогі або коштовні, як говорить одна людина на Ютубі. Але у них була акція, один сорт вони продавали по одній копійці. Ну, звісно, що я не роздумуючи, майже не роздумуючи, вирішив брати, але оскільки у них Мінімальна сума замовлення – це 250 гривень, то, звісно, 250 корінців я собі не візьму, воно мені не треба. Тому я вирішив, що візьму насіння на наступний рік, на запас, на майбутнє різного насіння. У них, ще раз проговорю, дійсно класний, шикарний вибір і, можливо, там з десяток корінців оцієї полуниці. Але виявилось, що за 1 копійку можна придбати лише один корінець. Як тільки я обираю два, то сума автоматично виставляється повна. Уже не акційна іде ціна, а повна. Ладно, думаю, хай буде один корінець, ну хай буде по приколу насіння, корінець. Плюс я під час реєстрації на їхньому сайті, відповідно, ввів свою електронну пошту. І от там 3 дні до того, як я зробив своє замовлення, тому що я сказав, я майже не думав, <laughs> але трошечки все-таки думав, робити чи ні. Коротше, за ці 3 дні вони мені прислали купу імейлів. Я такого агресивного маркетингу не бачив в жодному іншому онлайн-магазині. Кожен день вони шлють лист з акціями, розпродажами і в тому числі багато різних рослин за 1 копійку. Коротше, я набрав собі всього, чого душа забажала, перейшов до оформлення, точніше, замовлення. З'ясувалось в процесі оформлення замовлення, що у них доволі дорога доставка новою поштою. Я вирішив замовляти саме новою поштою, щоб швидше посилка доїхала і рослини не пропали в коробці, в пакуванні. 149 гривень. Ну, в принципі, це можна списати на те, що оскільки вони пересилають рослини, то посилка може виходити доволі об'ємною і важкою. Тому, щоб не перераховувати кожен раз там на кожну посилку різну ціну, у них є ось така типу фіксована. Ладно. Замовив, оформив всі свої реквізити, ввів суму, яку треба сплатити, побачив, обрав пункт передоплата, і потім бабац, і ще там 20 гривень звідкись випливає, хоча у них там окремий є пункт, що за переказ коштів це 17 гривень. Ще там за щось вони мені нарахували 20 гривень, ладно. Хоча я вже розумів, що в принципі воно того не вартує, один корінець полуниці і в горщику, і там щось типу 30 з хвостиком пакуночків з насінням. Ну, але ладно, думаю, я витрачу ці гроші, хай буде. Наступного ранку мені передзвонює менеджер і каже: ви зробили у нас замовлення, так-то і так-то. Я кажу, да-да-да, все вірно. І вона мені говорить: дивіться, ми відправляємо рослини лише восени. Я кажу, без проблем, я це бачив, на сайті все чітко прописано. А потім вона мені заявляє, але ми не можемо тримати вашу посилку ту частину з насінням, яка у вас є, до осені. Тобто ми будемо робити вам дві посилки. Одну з рослинами отримаєте восени, одну з насінням зараз. Я кажу, стопе. Це що, мені двічі платити за пересилку новою поштою? Вона каже, ну да, я кажу, так ніфіга, мене це не влаштовує. А можна скасувати замовлення? Вона така, ви хочете відмовитись від замовлення? А дайте мені хвилиночку подумати. І там буквально через декілька секунд вона мені заявляє, ви порушили умови акції, тому що за 1 копійку у нас на сайті можна замовити лише одну рослину, а ви тут замовили 5. Ну, у мене там був ще інший вид полуниці, плюс там інші рослини, там виноград, якась квітка. Да, по одній копійці, я ж кажу, я вирішив брати все, чи майже все, що вони давали. Ви порушили умови акції, можна обрати лише одну рослину. Ну і, типу, я це все прибираю, ось у нас є, прибираю замовлення, ось у нас є ось оця якраз жовта полуниця в наявності, можемо вам от її вислати. Я кажу, ну та ладно, висилайте вже, грець з вами, хай буде так. Але, друзі, дивіться, ну як на мене, це реальний скам і агресивний маркетинг. Кожного дня оці листи, там, купуйте у нас за 1 копійку, потім мені заявляють, за 1 копійку лише одна рослина. Ну так нафіг ви це робите, народ? Це ж реально обман, це скам покупців. Да, звісно, ви приманюєте увагу людей, але ну це обман, ви їх натягуєте, нагинаєте. Ну і ось мені приїхала посилка, давайте зараз її вскриємо і подивимось, взагалі тут є корінець полуниці, чи можливо вони пішли на максимальний рівень намахування і навіть цього сюди не поклали. І так, в принципі, візуально коробочка виглядає гарно. Ось така вона у них фірмова, довгенька, зелененька, запакована ось такими скобами, тому зараз буду їх викруткою розгинати. Не знаю, можливо, якось по-іншому це можна зробити, більш цивілізовано. Я буду грубою силою. В принципі, всередині там теж нічого не колотиться, не трясеться, якби упаковано, наче нормально. Але чи справді там є саджанець полуниці, чи ні? Так, друзі, відкриваю зараз. Треба ось це загнути. Так. Тут документи, тут, ага, тут насіння і, мабуть, ось тут буде саджанець. Ось тут всередині ще така картоночка. І ось такий саджанець жовтої полуниці за 1 копійку. А ну-ка, дайте я хоча б це спробую відкрити.
І так, суниця ремонтантна, великоплідна, жовте чудо, горщик. Так, ось ми бачимо сайт цього магазину. Так, ось ми бачимо фотографію цієї полуниці. Ну, по фото вона явно не тягне на великоплідну. Так, цікавий внесок може принести несподіваний прибуток. Ага, прибуток оцім ось намахувачем. Так, ну і тут, типу, фірмовий пакетик. Ну, скажімо так, за 1 копійку сам по собі саджанець виглядає гарно, з фірмовим пакуванням. Але якщо говорити за повну ціну, то щось в районі 100 гривень вони просять за ось таке. Як на мене, на 100 гривень він недостатньо розвинений, тому таке собі. Так, давайте подивимось, що у нас тут в документах. Так. Так, це у мене насіння, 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 дуже багато всякого насіння. Все це розбито по секціях. Так, ну і ось суниця. Ага, ось ми бачимо, що 114 гривень повна вартість цієї рослини. Так, ваші бонусні гривні. Так, що у нас тут? Так, тут інформація про ФОП, знижку, яку я, типу, отримав. Тут гарантійні умови. Так, ну і ось фінальний підрахунок. Ось в стільки мені обійшлася ця посилка з однією рослинкою і пакетиком насіння. Запаковано гарно, красиво, великий вибір, але ось це намахування людей з однією копійкою. І головне, що потім же ці копійки ніхто не повертає. От вони скасували частину мого замовлення, бо я, типу, порушив умови акції. І так, я розумію, що, можливо, це звучить смішно, але там хтось 5 копійок, да, переплатив, там хтось переплатив, і все це кошти за послуги і за товар, який вони не надають. Тому, друзі, дуже все-таки не рекомендую AGROMARKET з Одеси. Їхній сайт ви бачили.
Також ще в описі до сьогоднішнього відео залишу, зроблю їм антирекламу, тому що я не задоволений таким ставленням. Не можна до першого замовлення, до нового клієнту так ставитися. Тому AGROMARKET ганьба. На сайті також їм іще збираюсь негативні відгуки залишити. Так, ну і тепер як постскриптум швиденько вам покажу. Тут у мене насіння суниці, тут у мене помідорчики, помідорчики і багато різних помідорчиків, базиліку, і айстр, і циній, і всього такого. Ще там є огірки і гарбуз. Тому, друзі, ось такий момент, таке відео, така історія вийшла. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви з приводу ось такого ведення бізнесу думаєте. Можливо, хтось уже мав справу з AGROMARKET і залишився більш задоволеним, ніж я. Ну, а можливо, це я не правий і дійсно не дочитав умови акції. Хоча де вони там були написані, можливо, десь мілким шрифтом, як в юридичних документах. Хто його знає. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ваші думки в коментарі. Можете поставити вподобайку, оформити підписку на канал, тому що тут набагато тематик роблю відео. Дякую, друзі, і до зустрічі в наступних випусках. Вони будуть уже не про насіння і не розсаду, а про мої стандартні теми. Техніку, електроніку, монети і все оце.